На базі Шосткінської центральної районної лікарні запрацював ангіограф – унікальний апарат для діагностики та лікування судинних захворювань. Він єдиний такого рівня у громаді. Як повідомив головний лікар медичного закладу Олег Штогрин, 16 липня на сучасному обладнанні зроблено першу операцію.
На минулому тижні нашими фахівцями виконана перша ангіографія на новому апараті 16 числа. Проведена ангіографія периферійних сосудів нижніх кінцівок. Апарат працює, будемо розкручувати цей процес далі.
У Шосткінській дитячій лікарні тривають ремонтні роботи. Про це повідомив її керівник Віктор Садовничий.
Паралельно в відремонтованих палатах встановили кондиціонери. По котельні продовжуються внутрішні роботи, підрядник обіцяє прискорити. І пілети ми плануємо оголосити тендер на цьому тижні для закупівлі.
Там до мене приходив якийсь мешканець нашої громади і говорить, що неякісно робиться термоізоляція вашого приміщення по тому проекту, який є. Ви як замовник зверніть, будь ласка, увагу на це питання. Якість термомодернізації приміщення. Добре? Найміть, якщо для цього треба якогось експерта, який би провірив, тому що ця людина доповідає, що там не так шуруп докручений, що цих шурупів недостатньо. Ну, все ж може бути в цьому житті. Тому я прошу, щоб ви перевірили, якщо для цього потрібно найняти експерта, то найміть, будь ласка, експерта.
У громаді триває зернозбиральна кампанія. У полях працює 38 комбайнів, 11 залучених та 29 власних. Про це повідомив начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Станом на сьогодні обмолочено 7369 гектарів, намолочено 28 687 тонн зерна. Озимої пшениці обмолочено 2060 гектарів, 46,3 центнери з га, намолочено 9534 тонни. Озимого жита обмолочено 160 гектарів, урожайність 58 центнерів з гектара, намолочено 930 тонн.
Озимого ріпаку обмолочено 4599 гектарів, урожайність 36,7 центнери з гектара, намолочено майже 17 тисяч тонн.
Обмолочено гороху 550 гектарів при середній урожайності 24,7, намолочено 1360 тонн.
За підсумками другого кварталу у шести сільгосппідприємствах громади утримується майже 3 тисячі голів великої рогатої худоби.
З них корів 1211, отримано приплоду теля 369 голів, реалізовано м'ясо 102 тонни, надоєно та реалізовано молока 4267 тонн.
Очільник громади Микола Нога звернувся до старост старостинських округів з дорученням встановити у кожному окрузі генератор.
Повинен бути встановлений генератор Який з'єднаний із відповідними електричними установками, і електроенергії повинен забезпечений бути офіс старости, амбулаторія або ФАП, вода і котельня, якщо є у старостинському округі. От в такому центрі старостинському повинен бути свій генератор, який проводами з'єднаний з електричними потребителями, і система повинна працювати в автоматичному режимі. Не те, що виключилося і включилося, а раз електроенергія виключилась, хтось, працівник ваш або ви особисто, завели генератор, і вся ця система запрацювала.